Як своїм одягом ми можемо відображати нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і що є насправді в нашому внутрішньому світі? Тому що, на превеликий жаль, дуже часто люди, які е, говорять про те, що одяг не важливо який, важливо, що мене всередині, вони до кінця не дивляться, е, що я хочу насправді нести. І якщо, я думаю, ви зустрічали таких людей, яких дуже чітко зрозуміти, вони християни чи ні, і їх зрозуміти не по дорогому чи дешевому одягу, а по зовнішності їхній, про, по красі, е, яка є баланс, люди охайні, чемні, чисті, по зовнішній поведінці це дуже чітко видно. Тому, друзі, якщо ми говоримо саме про одяг як відображення світу християнина, так, він також буде відображати, який наш внутрішній світ. Ми віримо в Ісуса чи ні? Тому що людина, яка вірить в Ісуса, вона буде думати не тільки за себе, а й за людей, які оточують її.